На захисті спільного дому: угорська національна меншина в обороні і розвитку України. Така тема об'єднала учасників форуму, дотичних до забезпечення прав нацменшин в Україні. До цього подібні заходи проводили для польської, грецької спільнот, у планах румунська, а от зараз у фокусі угорська спільнота.
Україна в своїй політиці до національних меншин виходить не з того, що ми маємо зобов'язання перед Європою, перед Єврокомісією, хоча це дуже важливо, а з того, що Україна внутрішньо готова і своїм всім досвідом, і своєю історією боротьби за свою незалежність готова надати національним меншинам, які вважають її своїм домом, всі можливості бути українськими громадянами і водночас розвивати свою культурну, освітню і іншу ідентичність. Ми дуже пишаємося з тим, що ворог не зміг поділити нас по конфесійним і по національним лініям. І наш альманах спротиву, так, який ми вже готуємо другий випуск, він містить відомості про представників практично всіх націй, які мешкають в Україні і які стали на захист своєї батьківщини.
Ініціативи, проблеми, перспективи. Форум став майданчиком для обговорення наболілих питань угорської нацменшини.
Спілкуватися з владою і піднімати свої досягнення і свої проблеми, які чекають вирішення. Думаю, що вона дуже актуальна в тому розумінні, що під час проведення різних перемовин з Європейським Союзом щодо вступу нашої країни до її структур дуже важливе місце буде займатися питання забезпечення прав національних меншин. І тому ці форуми надають можливість всім розказати наболіле або трохи допомогти у вирішенні наявних проблем.
Кращі практики, толерантність та досвід Закарпаття, де угорська нацменшина найбільш чисельна, стане у нагоді для інших регіонів України та якісно доповнить етнополітику держави.
З перших днів військової агресії добровольцями пішли на фронт представники, в тому числі й угорської національної спільноти. Що слід відзначити в умовах воєнного стану на Закарпатті щодо національних спільнот? Ви знаєте, Закарпаття є багатонаціональним краєм, проживає понад 100 національностей, і в тому числі угорська національна меншина, і всі інші. Вони згуртувалися як між собою, так і всередині. Згуртувалися всі разом і всі разом одним фронтом виступають на захист України.
Реформування державної політики України у сфері національних меншин, захист їх культурного надбання в контексті євроінтеграційних процесів в умовах широкомасштабної російської агресії, забезпечення прав та участь угорської національної меншини у суспільно-політичному житті країни та у процесі формування і реалізації законодавства. Три дискусійні панелі активізували співпрацю учасників форуму.
Презентуємо те, як ми беремо участь, яка наша роль у формуванні етнонаціональної політики взагалі в державі, в тому числі і в Закарпатті.
Будемо говорити про ті проблемні питання, які ще стосуються забезпечення прав угорської національної меншини, що стосується використання нашої рідної мови у сфері освіти, у сфері місцевого самоврядування і в інших сферах суспільного життя. За останні 2 роки нас дійсно залучають до цих процесів і, напевно, вперше за останні десятиріччя ми можемо сказати те, що ми були почутими. Був прийнятий новий закон, прийнятий потім із змінами минулого року, новий закон про національні меншини, національні спільноти. Але незалежно від того, і що цей закон дійсно хороший, дійсно дуже, дуже дієвий, але для того, щоб він був результативним, є ще декілька моментів, котрі потребують доопрацювання.
Захід дводенний, заплановані, крім обговорення різних аспектів життєдіяльності угорської нацменшини, виїзди для ознайомлення з функціонуванням освітніх, релігійних та культурних об'єктів на Закарпатті.